Протягом 2 днів на Хмельницькій атомній станції проходило засідання Ради заступників головних інженерів АЕС, до компетенції яких входять питання поводження з радіоактивними відходами ДП НАЕК «Енергоатом». Учасники засідання – представники даного напряму усіх відокремлених майданчиків та профільної дирекції компанії.
Такі засідання важливо проводити на атомних електростанціях, тому що спілкуються спеціалісти між собою, вирішуються дуже тонкі і важливі питання в різних сферах поводження з РАВ. Ну, виробляється стратегія подальшого поводження з РАВ.
Від Хмельницької АЕС участь у засіданні взяли заступник головного інженера із загальностанційних об'єктів Андрій Данилюк, керівництво та спеціалісти цеху дезактивації та поводження з радіоактивними відходами. У ході засідання Ради було розглянуто ряд питань у сфері поводження з РАВ, зокрема вимоги до засобів дезактивації обладнання, приміщень та спецодягу на атомних електростанціях. Спеціалісти відокремлених підрозділів «Енергоатому» та дирекції НАЕК обговорили ряд проблемних питань, які потребують вдосконалення. Зокрема, було розроблено довгострокові програми. У ході роботи Ради заступників головних інженерів атомних станцій було оглянуто комплекс із переробки твердих радіоактивних відходів, який будується на Хмельницькій АЕС, та обрано чергового голову Ради на 2024 рік.